Пропонуємо в оренду однокімнатну квартиру по вулиці Байди-Вишневецького, 3А, колишня назва Осипівського. Шафа купелі поруч від входу велика з дзеркалом, санвузол сумісний, ванна, на стінах кахель, бойлер, пральна машина. Кухня невеличка, але дуже симпатична, вбудована, холодильник, газова плита, витяжка. Це 8-й поверх 9-поверхового цегляного будинку. Загальна площа квартири 31 квадратний метр, кімната 17 метрів, підлога паркет, телевізор плазма, кутовий диван, ось така стіночка, склопакети на вікнах, балкон засклений, у дворі є навіть свій бювет, в будинку є консьєрж, 30 гривень всього у місяць. Чекаємо вас на перегляді.